Усім привіт! Сьогодні ми будемо робити вулкан, різнокольоровий вулкан. Сьогодні я ж буду робити зі своїм другом Максимом. Для цього ж вулкану нам понадобляться отакі браслети світящиеся. І треба їх буде відрізати з двох сторін невеликі оці кусочки, щоб їх відкрити. І вилити у дуже гарячу воду.
Соль, соль, соль.
Соль? А, соль. Нам зараз потребується щепотка солі треба.
Ховай назад.
Що?
Вона вже не понадобиться.
А, ти дивишся. Іди краще тут подивись.
Ти в Ютуб викинеш?
Да. Бо давай ще одну може.
Та ні.
Буде прикольно різнокольорове, давай.
Ну ладно, давай. Отрізай поки що.
Да, давай, буде. Ух ти ж, ё-моё, сорі, канали це получилось, так що сделал. Жор, не виключай.
Жорік, не трогай. Герман, а ти все закрив.
О.
Виріжеш. Отріз з двох боків. О, тепер жовтий буде. Тепер дай мені.
Ось. Так видуваємо.
Наше лиця не видно. Так нам ні, там уже все. То вже спорчено, викидай.
Не знаю.
Оранжевий вийшов.
Я потім викину, щоб він.
Так уже оранжевий вийшов.
Давай ще одну. Тільки зелену, зелену, давай, це чітко буде.
Так уже оранжевий. Ой, який тоді колір буде?
Побачимо. І оце ми вже третю відрізаємо.
Дивись, не неси свою гадость.
Я не їм, я просто видуваю.
Та все вже.
Ні, тут є ще.
Фу, пе.
Желаю не повторяти такий трюк видування, бо це
І ще солі трохи надо.
Ой, то настояще, повірте. Перевірено мною і моїм другом Максимом. Та випий води, не парся.
Та.
А. Який колір вообще? Десь майже немає кольору, не змінився колір.
Чо, якийсь зелено-оранжевий. Та все, викидай.
Ні, трошки.
Іспользовані вже можеш викидати.
А, я камеру зламаю щас, камеру щас. У нас вона гаряча. Блін. Оце ж, блін, камера підступна. О, гаряча.
Давай.
Ну, фу, блін.
Давай я поуправляю камерою, поки ти це.
Фу. Бля. О, чорт, тяра. Вибачте.
За слова.
Да.
Що сталося?
Та, Герман.
Нічого, затопив.
Мішай.
Ну. Якісь кристалики.
На ти що думав? Я ж тобі вчора казав, що кристали будуть.
Такі тимчасові кристалики круглі, так сказати, тільки водяні.
4 минути.
Ось бачите, мильний пузир зробив в воді. Ось ще один мильний пузир.
А як тут приближати? Що? Приближати? Все, дивіться, які там бульки. Покажи ще раз бульки. Ну, все.
Що, ще не готове?
Та може, це вже нам не надо.
А?
А його треба, щоб воно ще потім отстояло.
Ого, це, мабуть, довго буде.
Конечно.
Блін, 5 годин будемо робити. Давай, сип.
Та голову. Ладно, я трошки сюди.
Два ми нальємо. <laughs> Ладно, це шутка.
Тоді буде жидкий вулкан.
<laughs> Не жидкий, я такий, якийсь, не знаю.
Непонятно який.
Да. Може, ще оцей запалим туди.
Білий?
Да, давай. Він вообще світиться фіолетовим.
Та ні, ні. Та.
Давай.
Ладно, давай.
Це ж круто.
Куда воно полетіло?
Я не буду дути, я не хочу знову таких же самих відчуттів. Що ли ще треба? Щепотку солі.
Щепотку сахара.
<laughs> А що за сахара? Та ну, ти іспортиш.
Да.
Чи ти.
Нет, уже все, вже реально все. Тільки не кажи рецепт мамі.
<laughs> А то мама вообще попробуй, що це вкусно, подумає, <laughs> і з'їсть.
Тобі ще. Не, в одну сторону вже. Бачиш кристали? Подожди, подожди. Тихо.
Ай.
Давай покажи.
<laughs> Нас зняло.
Та давай покажу. Униз. Бачите, там воно кристали, зараз я покажу.
Все так.
Зараз кристали, ось кристали, бачите, ось. Зараз. Ось кристали. Там на самому низу. Ось кристали. От в трубці вода. Буй, уй, уй.
О, все, більше не.
Зараз самий найпружений момент. Моліться, щоб все було нормально. Ладно, шучу.
Зараз використаємо триногу як селфі. Ось ми будемо це таке робимо. Такі експерименти, вулкан різнокольоровий, який буде міняти кольори, як мені друг сказав. Це буде перевірка, чи він не збрехав. <laughs>
Если, конечно, получится.
Ну да. Якщо він точно все, як він тоді робить зараз.
Ну все, хватить все йти. Я ж не все. Як всім.
Ну давай, я буду снимать, а ты отыгрывай.
Я.
Да не, я люблю снимать.
Так я ж не знаю, що робити, ти знаєш, що робити. Ти ж робив це.
Просто мішай. Мішати ще де-то. Я буду дивитися за временем, тут время все йде якраз. А ти мішай, я скажу, коли хватить.
Зап'ю у вас усіх до смерті.
Зачем ти кристали ламаєш?
Я їх хочу добити до смерті. Якось воно якесь воно калічений. Ну, якийсь не оранжевий став знову. Більше ніякого кольору немає так. Немає так. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Всіх убиваємо. <laughs> Там всіх кристалів зараз б'ю. Ей, а де цей великий шар?
Немає. Блін, я знаю, що я забувся дома.
Що?
Шапку Діда Мороза.
Зараз таке модно у нас в Україні. Шапка Діда Мороза, всі тут у нас Діда Мороза тепер.
Кстати, якщо що, то ми живемо у Бучі. Хто хоче, приходить, дзвоніть нам. Нам.
Тільки москалям не можна. Попереджаю. Ладно, це була шутка. Тільки нам можна до нас в гості тільки нормально. Ненормальним вход запрещен.
А хто нормальний?
Ти ні. Якщо ти такі тупі вопроси задаєш.
Хтось прийшов.
Та Жора нормально, я пошутив. Жор, ти нормально, пошутив. Жор. Я пошутив, ти нормально. О, о. Ой. Що тебе таке?
Давай про вулкан потом снимем, давай позже скажешь, сейчас, що ми пошутили насчет вулкана. Скажи, що тут краще кристали давай. Та вулкан, наверное, не вийде.
Максим прийшов до вас.
Ну, як мені Макс тільки що сказав, що вулкан, можливо, і не вийде, бо
Только до Іры, мабуть.
Ліда до тебе йде.
Если что, если вулкан не получится, то тоді получится в нас цей.
кристали.
Да.
Бо як він мені сказав, що там якісь кристали є. Я теж якісь бачу, вроді, тільки їх то бачу, то не бачу.
А ну.
Стой. Ти не виключ. Ось. Сорі. Ось у нас тут появився третій помощник. Він не хоче, щоб ви бачили його, але його вас, але труси видно, він неприлічний, він хоче, щоб ви бачили його труси.
Його труси. Труси видно.
А на це шутка, він забув здягти шорти.
Ліда! Ліда!
Ой.
Привіт! Привіт, Боже, я холодна, мокра.
Потримай. Знімай.
Давай я роздінуся тоді, давай.
Привіт.
Та ну тихо, що ж ти здаєш оце?
Все.
Так підожди. От.
Зразу.
Ну дайте Ліді хоч роздягтися.
Тоді п'ятий, шостий.
Іди, то Дід Мороз уже. Підожди, це Дід Мороз. Щас. Підожди тоді. Що ти хочеш? Ти вже хтось є? Да?
Ой, ну як вона
А. Всі тут значить за футболом.
Все, я вернусь.
Я вже показав.
Та ну, ще там.
Ладно, соду.
Підожди, ну чого це
Давай доставай соду.
Соду.
довго? Ще ж он чемодан треба розкрити може.
Треба маму спитати.
Так попитай.
Мама!
А?
А де сода? Наверное, я забув витягти соду, тут нам потрібна ще й сода.
Сода, сода, сода.
І уксуса трошки може. Скільки соди?
Боже, а що ви робите? Привіт.
Щепотку?
Підожди, зайчику, зараз, зараз. А тобі саме-саме смачненьке, а?
Хочеш стати звіздою Ютуба, йди заглянь. Хочеш стати звіздою Ютуба, заглянь.
Щепотку?
<laughs> Вони знімають в Ютубі тоді викладають.
Щепотку? Типа. Макс, короче, візьми.
А, да?
Ложечка, ложечку, дай ложечку.
Чайну? Чи величезну?
А зараз нас зараз проявляться, я поставлю на камеру, то що нам треба наші руки.
Що, треба? Вулкан треба?
Нам треба наші руки, так що я поставлю на цей, бо нам зараз наші руки понадобляться.
Ти ще може тобі щось соломе?
Не буде, щоб держати камеру.
А чого я?
Так, стоп.
О.
Треба уже будемо вивергатися зараз?
Зараз да.
А,
Тоді виливаю у вулкан, форму вулкана.
Не, подожди, не надо.
підожди, щас.
Так, ставимо.
Та постав у тарілку.
Так.
Ось сюди тарілку.
А це все тобі.
Так, все.
Трохи, трохи.
Найсмачне.
Все, хватить. Тепер беремо.
Соди.
Беремо обичну соду. Любу.
Обичну,
Любу, пищеву, для дієти. Яка разниця?
Ще ж нема Нового года, нема.
Нам все равно.
не людську соду, не ту соду, яка зроблена з людей, а пищеву таку пищеву,
Не. Яку хочете, та все равно яка.
яка не та з яких людей.
Ну і понадобиться обичний оцет. Трохи, та не багато.
Дивись, я дивилася.
І я чув, що буде більший вибух. Ну, не вибух, а виверження більше буде.
Вівторок непогана погода, сонячно.
І ще, і ще.
Ти з роботи не зможеш?
Все, все.
Все, хватить. Тепер оце.
І тепер саме головне.
У мене кислота оцтова 9%.
Все, наш вулкан, якщо що.
Я вам.
І вівторок він більше.
А тепер
А, понеділок.
Готуйтеся. Зараз я скину по краям, бо буде щось.
Це саме смачне. Зараз будемо пробувати.
бух.
Я ще добавлю. І ще води теж.
Давай.
Тепер оце з різними кольоровими.
Це що вони роблять? Щас, так.
І ще соду давай.
Соди ще, ну ти ж Макс.
Що?
Ви мені весь уксус налили, Тамарич.
Та все, вже не надо. Все.
Все. Давай оцю ще кольорову воду.
Давай.
Ща, ну так то ввечері будемо пробувати, що?
Подожди, подожди. Все.
Зараз хочеш еклери?
Да, а я
Так, хватить соду этот.
Все, хватить, ми вже це поробили. А як зовсім залишився білий, так і залишився.
Ну, я трохи подождать може, бо в мене там виходило вообще. Все, може це все ховати. Вже нічого не.
Це вже не треба.
Дим іде.
Все?
Да.
Наводьте порядок тепер.
Дим іде.
Та ти нить перестанеш сьогодні?
Да. Ти бачив?
Ну все, тепер усім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока.